Привіт! Мене звати Дана. Я авторка та викладач курсу з української від фонду Вадима Столара. Запрошую тебе переглянути наш третій урок. Пригадаємо тему апостроф. Правила вживання апострофа. Отож, пригадаємо, коли ж ми пишемо апостроф. Після літер Б, П, В, М, Ф. Легко запам'ятати за фразою «мавпа був». Тому після цих літер перед Я, Ю, Є, Ї ми пишемо апостроф. Б'ю, м'ясо, м'ята і так далі. Також апостроф ми пишемо після слів Лук'ян та похідні від них. Лук'ян, Лук'янівка, Лук'янчук. Також ми пишемо апостроф після твердих приголосних від, об, об'їзд, від'їзд і так далі. Нове в правописі. Слова пів'ями, пів'ящика, пів'яблука нині пишеться окремо. Це стосується всіх іменників загальних і власних назв. Пів України також писатиму окремо. А тепер пригадаємо, коли ж апостроф не пишеться. Якщо перед літерами Б, П, В, М, Ф є коренева літера на позначення приголосного. Свято, мавпячий, але я вам скажу більше, ми його і не чуємо. Апостроф – це насамперед вимова. В слові свято ми вимовляємо м'яко, мавпячий м'яко, а в слові м'ясо 5, 9, там тверда літера. І також ми не пишемо апостроф перед йо, бо й – це також твердий приголосний в слові зйомка. Запам'ятовуйте ці слова та не помиляйтеся.